Протягом доби російські війська атакували кілька регіонів України. Через російські обстріли на Донеччині 16 грудня загинула одна людина і отримали поранення четверо осіб. У Дружківці російські війська атакували FPV-дроном рятувальників, коли вони їхали на виклик про пожежу. Поранені четверо співробітників ДСНС. Їх евакуювали до лікарні. На Харківщині дрон влучив у приватний будинок. В результаті 50-річний чоловік отримав легкі поранення та гостру реакцію на стрес. Під удар потрапило і Запоріжжя, там пошкоджено приватний будинок, травмувалися двоє людей. А на Дніпропетровщині внаслідок обстрілу пошкоджені будинки, автомобілі, інфраструктура, підприємство та господарчі споруди. Двоє чоловіків поранені внаслідок російського удару безпілотником в Херсоні. Загалом в ніч на 17 грудня Росія атакувала майже 70 безпілотниками. Протиповітряна оборона знешкодила 37 із них. Є влучання на 12 локаціях.